Дорогі найкращі наші карпенківці, цьогорічний день студента відрізняється від 30 попередніх. Не всі з вас відзначають його вдома, в Україні, в стінах рідного університету. Однак важливо, що навчання продовжується і знання про українське мистецтво не переривається. Знання, які дають вам міцність і впевненість, аби будувати фундамент свого життя та майбутньої професії. Я хочу подякувати кожному студенту, який не словом, а ділом допомагає нашій країні у цей важкий час. Це ви, наші карпенківці, які тимчасово змінили статус студента на статус захисника. Волонтери, які від перших днів невтомно допомагають нашим воїнам. Студенти, які стали справжньою мистецькою армією, організовуючи заходи та флешмоби на підтримку нашої держави як в Україні, так і за кордоном. В День студента, ваш день, хочу побажати, аби ваше прагнення розвивати і розвиватися, кохати і дружити, пізнавати нове та навчатись здійснювались. Нехай студентські роки приносять вам творчу наснагу, професійні та духовні здобутки і здійснення всіх ваших мрій. Разом ми подолаємо усі перешкоди, разом ми сила. Слава Україні!
Ви стали більш згуртованими, більш самоорганізовані, більш відповідальні до себе і до інших. Шановні студенти, я бажаю вам, бережіть себе і своїх близьких. Не гайте часу. Робіть так, щоб кожна хвилина працювала на вас. Щоб ви вийшли з цих стін задоволені і вимагайте від себе і від нас, від викладачів, щоб ми вам надали ті знання, той досвід, який маємо не тільки самі, а досвід світового рівня. Вітаю вас зі святом і бажаю, щоб ваші родини, ваші рідні і близькі завжди були поруч з вами, і ви мали нагоду сказати їм: ми студенти, я студент.
Студентство – це завжди майбутнє. Всі, хто навчаються сьогодні в нашому вузі, є митцями, які будуть вшанованими завжди. І актори, і режисери, і оператори, і люди, які займаються теоретичними дисциплінами. Я думаю, що майбутнє ваше буде щасливе. Дай Боже, щоб закінчилась війна, і ми зробили велике свято не тільки для нас усіх, а для всієї нашої великої держави.
Щастя вам, успіхів і майбутніх творчих звершень!
Ви не здаєтесь, ви навчаєтесь, а головне, я бачу дуже велике бажання навчатися і саме в режимі, як сьогодні кажуть, офлайн, чи, як я кажу, наживо, тому що нам, викладачам, не вистачає вашої енергетики, а вам, мабуть, не вистачає і наших очей, і нашого виразу обличчя. Тому я бажаю вам, в першу чергу, тільки здоров'я, здоров'я і здоров'я. Я бажаю, щоб ви цю сесію, щоб вона вами була складена, як можна тільки найкраще. І на подальше, звичайно, щоб небо у нас було чистим і тихим, щоб всі родичі наші гарбузові, як кажуть, да, були живі і здорові. Ми з вами обов'язково дочекаємося миру і будемо потім святкувати, маю надію, у кого випускний вечір, у кого 1 вересня, в мирі і в злагоді.
Дорогі наші студенти, вітаємо, так би мовити, вас з вашим професійним святом. Студентські роки – це дійсно найкращий період в житті людини, час переживань, час натхнень, ідей, творчих прагнень, час закохань, час переживань. Хочеться вам побажати, звичайно ж, не забувати майбутню свою професію і максимально прикладати зусиль до навчання, в майбутньому прославляти культуру і мистецтво України і побажати вам ще творчого натхнення та Божого благословення.
Любі карпенківці, я щиро вітаю вас з цим святом, з вашим днем. Хочу побажати вам щастя, кохання, легкості. Дуже прошу вас, будьте сміливими, надихайтеся і надихайте нас, створюйте нове, створюйте новий український театр. Я бажаю вам, щоб всі зірочки вибудувались таким чином, всі планети таким чином, щоб у кожного з вас склалося. Як ви хочете, ким ви себе бачите, як ви хочете реалізуватися, нехай Господь вам допомагає. Я дуже вам бажаю, щоб ваш шлях був світлий. Ви найкращі. Карпенківці the best.
Вітаю вас, шановні студенти! Будьте сильними, мужніми, не бійтеся робити помилки, будьте впевненими в собі, створюйте нове кіно, нову реальність, нові дискурси.
Багато вам натхнення в творчості та гармонії в серці.
Те, що у нас був конкурс дуже великий, несподівано великий для тих умов, в яких опинилася наша країна зараз. От, і треба було передивитися велику, велику кількість абітурієнтів, талановитих, і не помилитися у своєму виборі, тим більше, що у нас не було часу довго роздумувати. Треба було в цей день в іспиті вже робити вибір. З одного боку, це новий досвід, а з другого боку, ну, нові виклики, і нам навіть цікаво зараз, навчаючи тих, кого ми відібрали, хто вступив на перші курси, спостерігати за ними, дізнаватися пізніше про них, тому що під час вступного іспиту дуже було мало часу їх роздивитися. Але нам здається, що наша інтуїція, наше відчуття нас не підвело, ми не помилилися. У нас дуже яскраві перші курси, великі, і ну, сподіваємося, що кількість переросте в якість. Я б побажала набратися терпіння, не зрадити своїй мрії, не розчаруватися в виборі професії і досягати мети своєї, працювати, багато працювати.
Друзі, панове, студенти мої дорогі, я вітаю вас з цим Міжнародним днем студента і дуже радий, що ми до цієї дати вже багато чого в цьому семестрі встигли зробити. Це дуже приємно. Я хочу побажати вам, ну, звичайно, мирного неба, здоров'я, не хворійте, тоді не будете пропускати наші пари. Ну і я намагатимусь теж не хворіти. Ви знаєте, не дивлячись на те, що якась сьогодні атмосфера трошки, ну, ви самі знаєте, яка, не така проста, але коли я приходжу до вас на заняття, я забуваю про все завдяки тій атмосфері, тій енергетиці, яка присутня от в нашому колі студентському. І я щиро дякую вам за це.